Я вас вітаю, дорогі німці. Чи бувало у вас, що ви перекладали речення з української, а німці на вас дивно дивляться? Ми часто перекладаємо дослівно, бо думаємо українською, але німецька має свою логіку. І сьогодні ми розберемо 10 або більше типових фраз, які звучать дико для німців, і навчимося говорити правильно. Ну що ж, мої хороші, типові помилки, давайте з вами попрацюємо в чаті. Я маю 30 років, як ви скажете? Звісно, не ich habe 30 Jahre, а як ich bin 30 Jahre alt. Як ви скажете, мені холодно? Ich habe kalt не підходить. Вони кажуть, що mir ist kalt – це прикольно. І буде так. Він мені подобається. Ich mag ihn не хочуть вони таке чути. А що хочуть? Er gefällt mir. Окей. Це мені не цікаво. Як ви скажете? Es ist mir nicht interessant не підходить. А як підходить? Es interessiert mich nicht. Як вам така ситуація? Я чекаю на тебе. Ich warte dich. Не підходить. Ich warte auf dich. Так? Мені потрібно йти. Ich muss gehen für mich. Ситуація. Ich muss gehen. Та й все. Я хочу щось їсти. Ich will etwas essen zu mir. О. Ich will etwas essen. Восьме. Уже восьме. Це має сенс. Es hat Sinn. Ну, така собі ситуація. Es ergibt Sinn. Я маю питання. А тут, до речі, дослівний переклад працює. Ich habe eine Frage. Я знаю це на пам'ять. Ich weiß das auswendig не підходить. А як? Ich kenne das auswendig. Я робила паузи між прикладами і давала вам час написати в чат, як ви казали раніше. А ну попробуємо ще. Я бачу, можливо, ви не встигаєте. Наприклад, було б непогано, коли я даю вам українське речення, ви пишете свій переклад, варіант перекладу, і я коментую. Ось, наприклад, я боюся собак, як ви скажете. Вона мені сказала, ось як ви скажете. Ми говоримо про це щодня. Ось як. Дивіться, переклад не завжди працює дослівно. Думайте мовою, а не словами. Відповідно, у нас буде стрім наступний, 10 ситуацій, де бракує слів, і, відповідно, ми з вами ще маємо багато роботи на курсі уже B2. А1 є, А2 в запису є, беріть і для батьків, і для діток. Як ви скажете, я маю багато роботи?
Ich habe viel Arbeit не підходить. Це може бути граматично правильно, але не завжди доречно. Як ми скажемо? Ich habe viel zu tun. Я вчу німецьку вже 2 роки, як ви скажете? Ich lerne Deutsch schon 2 Jahre. Ну, така собі ситуація. На рівні А1 я вам казала: Ich lerne Deutsch seit 2 Jahren. Я нічого не робив. Це трошечки вищий рівень. Ми вчили з вами його на рівні А2. Ich habe nichts gemacht. Така собі ситуація може бути, але часто краще Ich habe nichts getan. Тобі легко це сказати. Ось як ви скажете це. Es ist dir leicht zu sagen. Ну, така собі ситуація, знов таки. Du hast gut reden, наприклад. А вона збожеволіла. Sie ist mit dem Verstand weggegangen. Пам'ятаєте, це не підходить. Ми з вами це робили на рівні B1. І я вас вчила, чому sie ist verrückt geworden. Було таке чи не було? Так само на рівні B1 я вам розповідала, він мені набрид. Як ви вчили? Er ist mir langweilig. Ну, таке собі. Ich habe ihn satt, або er geht mir auf die Nerven. Як ви скажете, це зайняло багато часу. Es hat viel Zeit genommen. Ну, така собі знову історія. Es hat lange gedauert. Піде? Мені треба подумати. Ich brauche zu denken. Таке собі. Ich muss nachdenken. Yes чи не yes? Він мене не розуміє. Er versteht mich nicht gut. Таке собі. Er versteht mich nicht richtig або er kapiert mich nicht. І давайте ще одне. Я їм кожен день вдома. Ich esse jeden Tag zu Hause. Це не зовсім помилка, але звучить шаблонно. Краще що? Ich esse meistens zu Hause або in der Regel esse ich zu Hause. Ці фрази можна обіграти в інтерактивному форматі. Я буду це робити з вами в неділю, 20 квітня, на моєму курсі В2. Ми глибше зануримося у справжню розмовну німецьку. Це типові фрази, які не перекладаються дослівно, те, що дійсно кажуть німці, практика в реальних діалогах, впевнене говоріння без паніки. І, відповідно, курс повністю українською для тих, хто вже на рівні B2, хоче говорити впевнено, запис обов'язково буде, тому що ці уроки в запису. Приєднуйтесь, це буде практично, живо і дуже корисно. І, відповідно, ми з вами зараз занурюємося, я вас запрошую на курс B2, будь ласка, він недорогий. Приходьте, 10 днів інтенсивної роботи на рівень зараз у нас B2. Чому? Тому що ми вже зі студентами зробили повністю рівень А1, А2, Б1, це близько 300 уроків, ви можете все це придбати в запису. І для батьків своїх, я ж повторюю, і для діток, тобто це все по рівням, не просто так от вбухали якось там, непонятно як, неясно, і ось воно, купуйте. Це для усіх корисна річ якась. Сьогодні ми з вами занурюємося в тему, подивіться, будь ласка, Finale und Modale Infinitive und Nebensätze um zu, damit, anstatt і ohne. Ви просите в коментарях дуже багато попрацювати саме із цими конструкціями. Чому? Тому що, подивіться, будь ласка, який тут у нас кружечок зараз. Ану, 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 ану. Ось кружечки немає, як назло. Б2. Це наш рівень Б2.
Відповідно, напишіть, будь ласка, які у вас проблеми із рівнем B2. Ми з вами вивчили дуже багато граматичних форм на рівні А2, Б1, так? І, відповідно, ми з вами знаємо дуже багато слів, дуже багато Redemittel. Ось так у мене готуються люди, готуються до сертифікату B2 з німецької. Скажіть, будь ласка, як у вас виходить підготуватися, які у вас проблеми? Тому що абсолютно все зараз є в інтернеті, абсолютно всі уроки рівня А1, А2 і Б1 у нас є вся граматика і Б1+ є на нашому YouTube-каналі. Це все можна подивитися, вправи і усно попрацювати з нами в телеграм-каналі, і письмово попрацювати зараз в чаті. Які у вас проблеми саме на B2? І, будь ласка, напишіть для мене особисто, хто на рівні С1, С2, що вас спонукало на той рівень, вибачте, залізти, чому ви не зупинилися, як більшість студентів, на, відверто кажучи, на рівні B1, і що б ви порадили тим людям, які замахуються на цей рівень С1, тому що після рівня B2 у нас обов'язково буде рівень С1. Розкажіть, будь ласка, які у вас виникали проблеми, які у вас виникали затики і які лайфхаки ви можете порадити, на що звернути увагу? На граматику, можливо, а можливо, на повторення слів, на що? На рівні С1. Все, мої хороші. Бачите, задачу дала нашим студентам, вони обов'язково, я сподіваюся, поділяться з нами цікавинками. А ми з вами переходимо до конструкцій в інфінітивному реченні. Поїхали. Im Infinitivsatz немає підмета в інфінітивному реченні. Підмет у головному реченні також вважається підметом у інфінітивному реченні. Подивіться, будь ласка, на Bedeutung, Ziel, Zweck, Final. Що це означає мета кінцева, тобто die Bedeutungen, die Modalverben, значення модальних дієслів möchten і wollen містять, sind in um zu enthalten, містяться в конструкції um zu, щоб. Ну, ось конектор um zu у нас, Beispiel почитаємо. Я готую без жиру, щоб схуднути. Um abzunehmen. Альтернатива, коли у нас є вибір, підтягнемо. Tausch, модаль, знов-таки обмін якийсь модальний. Замість anstatt zu, щоб. Ну, подивимося, чи це замість щоб, чи якось по-іншому можна перекласти. Я їм фрукти вдома замість того, щоб ходити в кафе. Ich esse zu Hause Obst, anstatt ins Café zu gehen. Так і є. Ohne Konsequenz, коли у нас немає наслідку модальної конструкції, ohne zu. Ich mache Sport und esse fettarm, ohne abzunehmen. Я займаюся спортом і їм їжу із низьким вмістом жиру, не втрачаючи ваги. Цікаво. Давайте zu подивимося. Zu стоїть перед дієсловом в інфінітиві в кінці речення для відокремлюваних дієслів між префіксом і дієслівною основою. Ми тут з вами подивилися ось abzunehmen і ohne abzunehmen.
Тут я хочу вам подивитися ще один шматочок, Nebensatz. І він іде як окремий пункт, а не окрема тема. Damit, ви просили в мене anstatt dass і ohne dass. Я пояснювала комусь в коментарях вчора буквально цю тему, так? А зараз поясню на загал, в занятті на повний інтернет. Підрядне речення. Якщо підмет у головному реченні відрізняється від підмета підрядного, то підрядне речення є обов'язковим. Це також можливо, якщо підмет однаковий в обох реченнях. Готую без жиру, щоб, знов таки, щоб я, правильно? Щоб схуднути. І ось у нас damit. Давайте подивимося Bedeutung, значення, знов таки Ziel, Zweck, Final. Мета кінцева, сюди входять значення модальних дієслів wollen, möchten і sollen, які вживаються з damit ом. Beispiel дивимось, картинка у нас: готую без жиру, щоб чоловік схуднув. Тобто у нас підмети різні. Розумієте? Це було, зараз, дай Бог пам'яті, було у нас минулої весни. Боже мій, ми почали з вами вчити цей рівень А1 22 квітня, як зараз пам'ятаю, це рік тому. Круто. Відповідно, йдемо в альтернативу і обмін, damit nicht, замість цього. Lieber, краще я приготую своєму чоловікові низькокалорійний обід, ніж щоб він їв у їдальні. Anstatt dass – це замість, бачите? І ohne Konsequenz, без наслідків, теж модальна фраза ohne dass. Знов таки про чоловіка йдеться, я бігаю з чоловіком і готую нежирні страви, при цьому він не худне. Знов таки, бачите, ich, але стосується нього друге підрядне речення, ну не друге, а друга частинка підрядного речення ohne dass. Так, дивимося далі. Дієслово відмінюється в кінці речення. Ось така ситуація. Зрозуміли з тими конструкціями? Хто не зрозумів, пишіть, будь ласка, в коментарях. Приходьте поспілкуватися 20 квітня, неділю. Це Великдень, так, я знаю, тому ми зробили ці уроки в запису. Там мало людей, тому зробити живу розмову, як я хотіла зібрати групу, не получилося. Відповідно, получиться наступного разу, будете дивитися в запису і робити канікули, проводити із користю. Відповідно, наступна наша тема – Dativ, Nominativ і Akkusativ нікуди від нас не тікають, вони нас очікують теж на рівні В2. Ми будемо з вами робити ось таку ситуацію завтра. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, ставте. Домовилися? Хорошого усім дня. Я вас обов'язково чекаю наступного разу. Приходьте і обов'язково ставте свої питання.